Щодо економічного обґрунтування цього тарифу. Протягом попереднього року інфляція становила лише 23%. Зростання цін на електрику, яке називається основним призвідником, основним фактором зростання тарифу, було лише на 24%. В той же час собівартість послуг водопостачання і водовідведення зросла на 42 і 38% відповідно. Але в підсумку ми отримуємо, повторюся, зростання тарифів для населення аж на 66%. Якщо ми подивимося у фінансову звітність комунального підприємства «Дніпроводоканал», ми побачимо наступну невтішну ситуацію. Так звані витрати на адміністративні послуги або адміністративні витрати складають в цій звітності всього лише 10%. Але ми побачимо, якщо трошки уважніше вчитаємося в документацію Дніпроводоканалу, що в дійсності ці витрати складають як мінімум третину структури собівартості тарифу, а можливо і 50%. Абсолютно неправомірно в цій звітності розділені витрати на адміністрування і збут. В той же час, як для будь-якої людини, яка займається бюджетуванням, в тому числі і в бюджетних установах, і в комунальних підприємствах, абсолютно очевидно, що збут і адміністративні витрати – це одне і те саме. На сьогоднішній день це є основна схема корупційного роздування тарифу на водопостачання та водовідведення. Це ті кошти територіальної громади міста Дніпропетровська, сумлінних платників за послуги водопостачання, які спрямовуються на утримання чиновницького апарату Дніпроводоканалу. Громадська організація «ГРАД» неодноразово звертала увагу міського голови Івана Івановича Куліченка, його заступника пана Медведчука, який, до речі, теж є вихідцем із системи Дніпроводоканалу, на абсолютну безгосподарність і абсолютну корумпованість цього комунального підприємства. Ми наполягали на кадрових змінах, ми наполягали на незалежному аудиті всієї фінансово-економічної діяльності цього комунального підприємства. Натомість ми отримали стіну мовчання, ми отримали абсолютно безвідповідальну поведінку як міського голови, так і депутатського корпусу, який жодним чином не відреагував на протести громадськості, на абсолютно незаконне і неекономічно необґрунтоване підвищення цін на воду.